Вітаю, це медіа-центр Одеса, Україна. Ми продовжуємо свою роботу. І зараз із нами на прямому зв'язку міський голова Миколаєва Олександр Сенкевич. Пане Олександр, вітаю, ви нас чуєте?
Добрий день. Так, чую вас добре.
Доброго дня. Можете розповісти, будь ласка, що зараз відбувається в Миколаєві після звільнення Херсону? Я так розумію, що обстрілів стало менше і можна потроху відновляти вже життєзабезпечення міста.
Так, можу підтвердити, що після звільнення Херсону нас поки що, сподіваюся, надовго не обстрілюють. Власне, останнім часом нас обстрілювали системами типу С-300. Це означає, що навіть змінивши свою позицію, російські війська можуть їх використовувати і далі проти Миколаєва. Тому ми просимо миколаївців не розслаблятися і знати про те, що сирена чи анонс бомбардувань, він досі діючий і досі можливий будь-якої хвилини. А також багато людей хоче після звільнення Херсона повертатися до Миколаєва. Я не раджу повертатися. Звичайно, що ми не можемо нікому заборонити це робити, але не раджу це робити із міркувань безпеки. І хочу нагадати, що в місті Миколаєві досі немає централізованого питного водопостачання. Ми досі використовуємо воду з річки Південний Буг, і вона солона. Власне, те, що ми не обстрілюємося так часто, як це було до звільнення Херсону, дало нам можливість займатися питаннями відновлення житлового фонду, скажімо так. В першу чергу, головний акцент ми робимо на відновлення вікон. Знову ж таки, нагадую, що після великих обстрілів в місті Миколаєві велика кількість будинків залишається без вікон, а також без людей, які б займалися цим питанням активно, тобто закривали вікна в своїх квартирах. Я отримую інформацію щоденно по кількості вікон, закритих у відсотках, тобто по площі і по кількості. На сьогоднішній день ми закрили
Так, в нас трохи перебої зі зв'язком.
98.
Ага. Так.
Так, де ви мене втратили?
Олександре?
Так, чуєте мене?
Да, зараз чую, попрошу вивести картинку. Так, ви щодо відсотку вікон можете повторити, будь ласка?
Так, 98% на момент ефіру ми вже закрили вікон. Для цього ми використовуємо команди з підйомниками, які дістають ці розбиті вікна там на високих поверхах, і нам дуже допомагають інші міста. Свого часу я звернувся до Асоціації міст України, і місто Миколаїв надіслало свої бригади міста Чернівці, Івано-Франківськ, Одеса, Чорноморськ, Житомир, Славутич. Навіть боюсь всіх, кого забув назвати. Я хотів би подякувати всім командам, які приїжджали і допомагали нам навіть під час бомбардувань. А зараз ми залишилися
Так, трохи знову підвис зв'язок, але я...
Миколаїв.
Ага. Олександре, ви повернулися до нас, так.
Зараз з нас залишаються лише миколаївські команди. За весь час обстрілів у нас пошкоджено 874 багатоповерхових будинків, 30 з них знищено вщент, тобто вони не підлягають відновленню. І 1069 приватних будинків, з яких 71 будинок також знищено повністю, вони не підлягають відновленню, тобто повністю потрібно їх будувати заново. Головні пошкодження – це розбиті вікна, двері, зруйновані балкони, покрівлі. З вікнами ми зашиваємо їх ОСБ-плитами, бо скла немає. Ми отримуємо ці плити від наших партнерів з Королівства Данії, також частину з них ми купляли за місцевий бюджет і за державний. Ну, це найшвидший спосіб, власне, поставити цю фанеру ОСБ-плиту і задути її піною для того, щоб якось зберегти тепло. Звичайно, що вони це не скло, але скло ми працювати не можемо, бо ми ніколи не знаємо, чи продовжаться знову ці обстріли. На сьогодні ми продовжуємо також роботи по дахам. Із 243 дахів у багатоквартирних будинків ми вже відремонтували 130. Продовжується робота, вона трохи довша і складніша. Іноді ми використовуємо там шифер, іноді це м'які кровлі, іноді металопрофіль. Тобто, в залежності від важкості пошкодження, ми використовуємо ті матеріали, які там використовувалися до цього або нові. Якщо говорити про об'єкти комунальної власності, то на сьогодні через обстріли ми маємо понад 1,4 мільярда гривень втрат, але відверто скажу, що ця цифра не кінцева і навіть не приблизна, це те, що ми змогли порахувати у вигляді втрат. Якщо ми кажемо про зруйновані вщент школи там, чи лікарні і так далі, ми не можемо сказати, порахувати навіть, тому що потрібно розробляти проєктно-кошторисну документацію, бо за балансовою вартістю неможливо визначити вартість пошкодження, ну, будівництва.
Скажіть, перше, про що хочеться спитати, це водопостачання. Наскільки я розумію, ті ділянки водопроводу, які були пошкоджені та контролювалися російськими окупаційними військами, зараз вже звільнені, там українська армія, і теоретично можна потрохи відновлювати водопостачання питної води до Миколаєва. Чи це дійсно так?
Ну, в першу чергу я хотів би, щоб люди зрозуміли, що це таке водопостачання в Миколаєві з Дніпра. Це дві великі труби діаметром 1400 мм, тобто 1,4 метра, які йдуть на довжину 73 кілометри. Вони йдуть під землею, і в деяких місцях вони виглядають із-під землі, в місцях, де переходять через, наприклад, там, канал аераційний чи там якісь там інші мережі, вони виходять на гору. Росіяни підірвали в двох місцях, де ці труби виходять на гору, тобто розірвали їх вибухівкою чи танком вистрілили, ми не знаємо. І ще в двох місцях, де вони знаходяться під землею, в цих камерах, де знаходяться засувки, вони також підклали тротил і взривали ці засувки для того, щоб українські війська не атакували російські війська, переходячи через цю трубу. Ну, тобто
Тобто це було цілеспрямоване знищення частини водопроводу?
через трубу водопроводу, ну так як вона велика, то вони думали, що українці пройдуть через цю трубу і зайдуть в Херсон. Це було на початку. Потім вони зрозуміли, що коли підірвали перший раз, що ця труба вона з водою і напор дуже великий, і просто вирішили пошкодити її так, щоб...
Я маю пояснити перебої зі зв'язком. Зараз повітряна тривога в Миколаєві, тому я так розумію, що пан Сенкевич знаходиться у бомбосховищі, де зв'язок не дуже, не дуже добрий. Так, прошу, продовжуйте, будь ласка.
Труба ця, вона дуже, ну скажімо так, важка. 800 кілограмів важить один погонний метр цієї труби. Тобто її туди треба доставити, там є шматки по 10 метрів, тобто це важиться 8 тонн. Наші команди одразу після звільнення Херсону виїхали туди на місце, але побачили, що там все заміновано.
Так, продовжуються перебої зі зв'язком, але ми продовжуємо чекати. Так, команда виїхала туди.
Вибачте.
Так, прошу.
Виїхали команди і почали ремонтувати цю трубу, але зрозуміли, що там все заміновано. І, власне, коли туди їхали одна з машин Укрзалізниці, бо також були пошкоджені залізничні шляхи, то їх машина підірвалася на одній з мін, дякувати Богові, ніхто не загинув, машина там досі знаходиться. Пізніше одна з машин нашого Миколаївводоканалу, також розвертаючись, наїхала на міну, бо заїхала за стрічку, де вже розмінували. На сьогоднішній день можу сказати, що з 4 місць пошкоджень вже завершено роботи по 3 місцям, і одні роботи повинні закінчитись або сьогодні, або завтра, в залежності від погоди. Власне, ми залучили також для роботи з відновлення підприємство Миколаївське міське Миколаївоблтеплоенерго тепловиків, а також нам допомагали газовики Укртрансгаз, які також взяли на себе одну з точок і відновили там трубу. На даний час, після того, як ми закінчимо ремонт труби, у нас, ну, скажімо так, є одна проблема – це електроенергія в Херсонській області. Як тільки вона буде відновлена, ми зможемо прокачати воду, промити систему і десь за 4 дні після того, як електрика з'явиться на наших підстанціях, ми зможемо запустити воду в місто Миколаїв.
Дякую за таку детальну відповідь, але, звісно, розуміння, коли з'явиться центральне електропостачання в Херсоні, це неможливо передбачити. Це залежить, я так розумію, більш від безпекових питань, аніж від технічних.
Я думаю, що там і безпекові, і технічні питання. В будь-якому разі, як міський голова Миколаївський, не маю такої інформації, і як всі інші українці, чекаю на відновлення цього електропостачання.
Скажіть, ви згадали про те, що ви продовжуєте закликати людей не повертатися до Миколаєва, ті, що вже виїхали з питань безпеки, знову ж таки, але, наскільки я розумію, частина людей з Херсону, з окупованого, зараз виїжджає до Миколаєва. Чи працюють якісь евакуаційні рейси і чи залишаються вони потім в Миколаєві? Наскільки це для них зручно?
Ви знаєте, ще на початку війни херсонці виїжджали, коли це була можливість, вони виїжджали до Миколаєва, але перебуваючи тут одну ніч під бомбардуваннями, вони проїхали далі. Сьогодні ми не спостерігаємо великої кількості людей з Херсона, які б мали бажання залишитися в Миколаєві. В будь-якому разі у нас організовані такі місця для перебування тимчасово таких осіб, але вони всі їдуть або далі, тобто або за кордон, або на Західну Україну, або просто продовжують знаходитись в Херсоні. Тобто немає такої навали людей, біженців звідти. Ми в будь-якому разі продовжуємо евакуацію людей. Є у мене в соціальних мережах є посилання, де кожен миколаївець, вже і херсонець, може записатися на евакуацію автобусами. І ці автобуси евакуаційні довозять людей до кордону з Молдовою, а також до Польщі. Зараз один американський фонд налагоджує евакуацію до Польщі, тому вони мають можливість виїхати. Одеса, Паланка і країни Європи продовжується евакуація. Ми готові зустрічати всіх. В будь-якому разі ми не знаємо, чим очікувати від зими, чи як, і що будемо мати. Ми організовуємо пункти обігріву в соціальних закладах, готуємося до найгірших варіантів, закуповуємо дизель-генератори, підготуємо буржуйки, ну і таке інше. Все робимо для того, щоб у разі тотального блекауту дати можливість людям обігрітися і перебути цю негоду. Що стосується води, то Миколаїв вже з 12 квітня без води, і ми організували окремі там біля 150 точок видачі питної води. Вони організовані на базі окремих свердловин, і вони також обладнані осмотичними установками очистки води, а також дизель-генераторами зараз їх обладнуємо. І таким чином вони зможуть працювати, навіть якщо не буде нічого, ні світла, ні газу. Вони будуть працювати і давати можливість людям отримувати питну воду безкоштовно.
Тобто, навіть якщо буде блекаут по електриці, то ці свердловини зможуть працювати і давати питну воду миколаївцям.
Саме так. Вони розкидані по всьому місту, таким чином, щоб в будь-якому мікрорайоні можна було дійти до неї пішки і отримати цю воду, навіть якщо не буде електрики. Як ви бачите, сьогодні у нас немає централізованого водопостачання. Нам залишилося обладнати всі їх дизель-генераторами, і таким чином ми зможемо мати воду, навіть якщо центрального водопостачання не буде в місті, як це відбувається іноді в інших містах.
А скільки таких свердловин автономних від електропостачання?
150.
150. Ну, це дійсно багато, враховуючи, що в Миколаєві, ви мені казали, влітку залишилося близько третини населення, якщо я не помиляюсь.
Да,
Чи щось змінилося зараз?
Так. На сьогоднішній день з півмільйона людей ми реєструємо десь біля 230 тисяч, тобто кількість людей збільшується. Ми бачимо це і по машинам, по автівкам, які з'явилися в місті Миколаєві.
Але, ну, скажімо так, немає такої навали великої. В місті, знову ж таки, не працюють великі підприємства, середні підприємства, працює там деякі, де-інде малий бізнес та мікробізнес, торгівля, ринок і так далі. Але тобто повертатися сюди, щоб просто сидіти вдома і чекати бомбардувань, ну, сенсу немає.
Дякую. І питання щодо опалювального сезону готовності. Я розумію, що в умовах можливих обстрілів і можливого повернення до міцних обстрілів, які були, це питання, яке може бути не в нагоді, але хотілося б розуміти, наскільки готове місто до опалювання, якщо вдасться його включити.
Ми включили вже опалення в місті Миколаєві 3300 багатоповерхових будинків з кількістю поверхів більше двох. На сьогоднішній день, на понеділок, на апаратній нараді мав інформацію про те, що немає опалення в біля 40 будинках, тому що там сталася одна аварія, і цю аварію там ліквідують. Після ліквідації, можливо, вже сьогодні вже пустили тепло. Тобто, скажімо так, опалювальний сезон проходить хоч і не за, скажімо так, планом, але без, скажімо, серйозних проблем.
Дякую. Я дуже вам дякую за ваш час. Дякую, що включилися до нас навіть під час повітряної тривоги. Сподіваюсь, і у вас, і у міста все буде добре.
Дякую вам за цікавість до міста. Переможемо обов'язково. Слава Україні!
Героям слава. Це був міський голова Миколаєва Олександр Сенкевич. Наш останній брифінг на сьогодні. Побачимось найближчим часом. Дякую, що дивились нас.